двадцять третього — двадцять четвертого березня на околицях Трускавця відбулись змагання з трофі-рейду під назвою «Нафтуся трофі». Впродовж двох днів учасники змагань їздили по бездоріжжю, здобуваючи якнайбільшу кількість трофеїв за визначений час. Загалом участь в змаганнях взяли сорок дев'ять екіпажів з восьми областей України, що стало своєрідним рекордом.
За дуже короткий термін фактично вдалося організувати такі видовищні змагання. Кількість учасників близько сорока дев'яти екіпажів в чотирьох категоріях. Фактично ми зробили неможливе, мабуть. Ми зареєстрували громадську організацію і відкрили фактично одні з найбільших в Західній Україні змагань такого рівня. Формат змагань – це джі пі ес-орієнтування. Це означає, що люди змагаються за джі пі ес-точки, поставлені по лісах, і їхня задача доїхати в найкоротший час і зібрати максимальну кількість точок.
Море задоволення, море вражень і планую, планую кататися. Дуже інтересно, особливо от моїй дружині. Дружина моя не хотіла до останнього, а зараз каже, клас, в червні ми приїжджаємо, перекрашуємо її в зелений цвіт <laughs> і, і катаємося. Точки, точки в Т Р три так, ну, достойні такі, то есть треба мати для деяких е, точок і досвід, і бажання, і страха не має бути, тому що є серйозні точки. І у, учасники, учасники сьогодні такі молодці, молодці.
Нафтуся трофі або, або, або то, що у вас був трускавець трофі, дуже класні змагання. А ці змагання Нафтуся трофі то одні з найкращих змагань за останні п'ять років. Дуже високий рівень підготовки, дуже е, гарно організатори постаралися у всьому, по трасі, по точках, По підготовці, по проживанню, по хар... Ну, ідеально, все було. Супер, молодці. І дуже цікава тут є місцевість, дуже гарна природа, дуже багато ставків, болота, гірська місцевість. Нам тут дуже сподобалось.
Скільки точок взяли?
Всі. Тобто ми за два дні взяли сорок вісім точок.
Всі точки. Так, щоб номер було видно.
Тобто ми вчора взяли тридцять всі, і сьогодні взяли, е, перепрошую, шістнадцять, тобто сорок шість точок.
Саме важче було Т Р два, де я приймав участь. Приймали в Кам'янець-Подільському, там всі точки бралися, там було перше місце, е- також на Роксолані було друге місце, теж були всі точки. Тут не знаю ще, яке місце буде, але точки досить важкі, але це є, скажімо так, е- початок чемпіонату України, тобто якби це входить, ну,
Ще приїдете?
обов'язково.
Е, За час вашого мерства ви перетворили Трускавець е, в с- столицю автомобільного спорту. Як це вам вдалося і що це дає Трускавцю?
Ну, я думаю, що так десь збіглися зорі. Перш за все, є багато фанатиків в Україні автомобільного спорту, і ми просто допомагаємо їм реалізувати себе в цьому виді спорту. І я думаю, що дуже важливо, щоб воно і всім трускавчанам, і гостям проходило це чи в Трускавці, чи в околицях міста, подібні змагання, зрештою, чи це автомобільні, чи іншого виду спорту. Трускавець повинен запалювати, запалювати емоціями, запалювати не тільки здоровим способом життя, і щоб ці всі речі, які відбуваються в Трускавці, могли наслідуватися не тільки в нас, а й в інших містах України, в цілому світі.
Що можна сказати?
Раді, що проходять такі заходи в Трускавці. Пишаємось, класно. Це, е, як то сказати, привлікає туристів, е, відпочивальників. Є чим зайнятися, приємне проведення часу.
А ви?
Дуже, дуже гарне свято. Ми дуже раді, що в місті відбуваються подібні заходи. Цікаво проводити вихідний день з дітьми. Молодці організатори.
А що можна сказати хейтерам, які не люблять автомобільний спорт?
Спасибі. Ну, в місті спокійно, в місті тихо, небезпеки немає, так що всі можуть бути спокійні.
Сегодня был у ребят, скажем, первая гонка, и я бы сказал, что она получилась просто шикарно. Вы посмотрите, для первой гонки какое количество людей, и ну, вот эта площадь и отдыхающие местные жители Трускавца, я думаю, всем скажут огромное спасибо за такое зрелище, которое у вас вы есть на вашей площади. Поэтому всех участников поздравляю с окончанием гонки и желаю всех видеть на остальных этапах нашего Ukrainian Off-road Cup. Это Кубок украинского бездорожья, это, скажем так, новый проект, который зарождается только в Украине, и с него, поверьте, вырастет что-то очень большое и интересное. Поэтому, ну что, еще раз организаторам Нафтуся Трофи огромное спасибо, ребята, вы проделали такую колоссальную работу. Супер!
Все участники вам, я думаю, сделают огромный поклон, поскольку все было шикарно и на высоком уровне. Те точки, те спецучастки, которые приходилось ребятам преодолевать и проходить, мелкие вот эти вот, ну, нюансы в подсчетах, это первый раз. Это бывает со всеми, все это проходят, поэтому ничего страшного в этом нету. Не расстраивайтесь, а все будет только идти дальше лучше и лучше. И скажу вам еще одно такое слово, поскольку финал у нас в этом году, да, будет проходить в городе Харькове, да, на центральной площади, все и так далее. А следующий финал у нас будет решаться или в Одессе, или в Киеве, а через год или два мы финал сделаем в Трускавце. Поэтому мы соберем сюда половину Украины, которая приедет к вам на финал, и, поверьте, я думаю, будет, ну, мэру будет уже думать, где их всех разместить.